Під час вирощування кукурузи часто задаваємо питання, як проконтролювати одними і тими самими ґрунтовими гербіцидами падалицю соняшника. Одна з таких у нас ефективних бакових сумішей ґрунтових гербіцидів – це Суранет і Айдахо. І ми можемо додати до цих бакових сумішей два продукти, які є в нашій лінійці. Безпосередньо це Сумаро, мезотріон і піраміда клопіралід. На даній ділянці ви можете чітко побачити роботу піраміди клопіралід. Тут вносилось ґрунтово чотириста грамів. Дуже ефективна схема, якщо в нас попередник соняшник і ми сіємо кукурудзу, дуже ефективна схема додавати чотириста грамів піраміди. На наступній ділянці ми вносили Сумаро триста грамів. Бачимо, триста грамів внесли, додали прилипач мачо двісті грамів. Ми бачимо, який ефект. Соняшник трохи в стресі, але він нормально пройшов, тому найбільш ефективною схемою буде внесення піраміди чотириста грамів, і ми будемо мати чисті посіви кукурузи від падалиці соняшника.